Привіт всім! Доповнюю своє попереднє відео. Мені в коментарях багато хто писав, що я не розповіла, як складати е, мою е, полицю е, так, як я склала. Тобто, дивіться, як вона представлена в інструкції, типу так, як потрібно скласти. Тут складові, велика оця палиця, вона йде ось тут в перемичках, вона найбільша. Ось ця перемичка є двадцять сім, вона йде зверху, вона нам не потрібна взагалі для пояснення. А ось найменша сімнадцять сантиметрів, вона йде ось тут по бокам. Вона занадто мала. Що я зробила у себе на полиці? Я, і ще є такий перемичка пластмасова. Це металі, метальові, а це пластмасова перемичка, яка йде отут по бокам. Ось. І гвіздики, щоб до стіни пригвинтувати. Що я зробила? Я одну оцю полочку розібрала. І оці перемички, оці перемички довгі, получається, дві таких розібрала. І ці перемички довгі поставила ось сюди. І додала ще отаку, не ставлячи оцю полку, і додала іще оцю маленьку ось сюди. Тобто в мене вийшло е, велика довжина, не така, як тут, навіть більша, ось так. І зверху стоїть у мене тут полочка. І ще отак довго, і ще зверху полочка. Зараз я покажу на самій полиці, як воно виглядає. Так, дивіться, як я і показувала, я зробила оцього пройомчика найдліннішу, таку саму, як з полички, найдліннішу. Потім а, переборчик це йде, потім середню і знову полка. Знову маленька, велика і знову полка. Все. Тобто у мене, виходить, тільки дві полки. Останні я розібрала на оці Величенькі труби. І в мене вийшла така довжина, яка мені потрібна. Далі я обмотала плівкою, щоб не падали горшки на пол. Обмотала, і воно гарно тримає. Маленькі горщечки, великі горщечки різного діаметру. Все. Дякую вам за те, що коментуєте, вказуєте на мої недоліки в відео. І всього найкращого. Бувайте!